Хочеш змінити своє життя і опанувати програмування безкоштовно? Тільки у нас для тебе безкоштовні курси на Юдемі, Java, Python, веб-розробка та ще купа крутих напрямів. Умови прості. Лови свій безкоштовний курс прямо зараз, тільки для перших 1000 бажаючих. Потім курси знову стануть платними. Якщо курс зараз платний, почекай. Ми скоро викладемо новий цікавий безкоштовний курс. Що треба зробити? Швиденько переходь у телеграм-канал за посиланням у шапці профілю, бери курс і починай навчання. Чому варто? Юдемі – це найбільша міжнародна платформа онлайн-освіти, де навчаються мільйони людей по всьому світу. Після проходження курсів ти зможеш легко знайти роботу в топових компаніях, адже сертифікати Udemy цінують всі HR та рекрутери. Ми даруємо тобі платні курси безкоштовно. Не встиг взяти курс? Не переживай! Нові безкоштовні курси з'являються у нас щодня. Підписуйся на канал.